Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на радіо «Накипіло». І я, ведучий цієї програми Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» тільки що, хто з самого початку нас слухає. Дякуємо вам за це, дякуємо за те, що ви і дивитесь нас, бо ми є на YouTube-каналі. Не забувайте, будь ласка, між іншим підписуватися, тиснути на дзвіночок, ставити подобайки. Це від цього всім добре, і нам, і вам. І сьогодні буде мова про книжку, і непросту книжку. Ну, авторки взагалі її представляють як унікальну. І, мабуть, в цьому є як мінімум доля правди, а може, може вона такою є дійсно. Книжка, ось вона, називається «Український традиційний LOOK». От так от. Ми ще роздивимося, я думаю, впевнений навіть її детальніше, там є на що подивитися, а представлятиму цю книжку, говоритиму я безпосередньо з її авторками, одна з яких, правда, знаходиться зараз на зв'язку по Zoom, і це Неллі Шарабарова, художниця-ілюстраторка, а от ще одна авторка Ганна Баранова, яка є колекціонеркою, дослідницею українського національного строю та засновницею етнографічної майстерні «Вільна птаха Горобчик», знаходиться, як ви бачите, тут, в студії Радіо Накипіло, і я радий вас вітати, Ганно, і радий вас вітати, звісно, Неллі також.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Чи чуєте ви? Добрий вечір, добрий вечір. Слухайте, ну, нарешті, я дійсно радий тримати в руках цю книжку, бо вона просто неймовірна. Я от, як би її так краще показати, я не знаю, я спробую, ага, спробую отак. Я взагалі люблю отакі незвичні книжки, і коли я дізнався тільки про те, побачив, здається, запис у пост у Фейсбуку, що видавництво АСА видає таку книжку, я відразу зрозумів, що я випереджу, зобов'язаний випередити моїх колег і до себе запросити, запросити вас.
Вам це вдалося.
Так, так, я вам дуже вдячний. Ну і моїм колегам за те, що вони прогавили. <laughs> Я, звісно, жартую. Розкажіть, будь ласка, чия це ідея зробити про, про, ну, взагалі про одяг, про стрій український, і плюс ще хто придумав її отак, от, власне, отаким чином представити?
Це зробила Неля. Це все придумала вона.
Так, загалом,
Неля, тоді давайте вам слово, будь ласка, з вас почнемо.
так, так. Ця книга була моєю загалом бакалаврською дипломною роботою, і спершу вона <laughs> розроблялася тільки в двох таких розділах, це лісостеп та степ, тому що, ну, був брак такий часу за е, часом виконання роботи цієї дипломної, так.
Отакої. Угу.
І, ну, але мені пощастило, що саме на захист цієї роботи е, була Світлана Фельдман, директорка
Угу. Ось щось, що, щось із зв'язком.
Стаса, вона була як стейкхолдер у нас в академії, і вона...
Так, так, чуємо.
А, так, може краще без, може краще без відео?
Чуємо, чуємо. Ні, краще з відео, бо ми ж записуємо це на відео, також і буде це на YouTube-каналі нашому.
Ага.
Угу, будь ласка.
Добре. А, тому, ну, загалом це завдяки Світлані Фельдман і розпочався цей весь проєкт, такий творчий, який ми вже втілили загалом з усіма цими природними зонами, ну, включили всю Україну, вже Полісся і Карпати також, разом з лісостепом та степом, ну, і взагалі всі етнорегіони показані в цій книзі.
А отут, до речі, як, які регіони представлені, як ви обирали?
Так.
Основні, загальні, тому що я так розумію, що якщо, наприклад, брати, ну, скажімо, ту ж Слобожанщину, нашу рідну, то тут також можна виділити купу всього, буквально от по, по селах.
Ну, взагалі, тут не скільки були етнорегіони, скільки були географічні регіони, а
Угу.
Угу.
потім ми вже працювали по близьких областях етнографічних.
Ага.
Це доволі цікавий підхід. Я спочатку була, коли мені Неля запропонувала цю ідею, я була здивована.
Чому?
Ну, тому що зазвичай подібні книжки робляться по етнорегіонам, а з іншого боку, саме природа, вона впливає на людину і вона е, примушує вибрати певний одяг, створити певний одяг. І коли ми це обговорили, прийшли до висновку, що так, це дуже гарна ідея.
Угу. Так. І тут, ага, ось, до речі, тут є навіть і, і мапа. Да, це дійсно географічний, географічний поділ. От, от такий, так, давайте, да, вона ще таки розгортається.
Ще покажу тут.
Хоча, от сказати, що це книжка виключно для дітлахів, не можна. Так?
Ну,
Вона якраз, мені здається, для всіх, хто цікавиться костюмом, історією костюму українського.
багато моїх знайомих дорослих, які взагалі не збираються мати дітей, купили собі книжку і тішаться.
Mm. Угу.
Я думаю, що не тільки для дітей.
Ну, я, якось це, це в дитинство занурює, між іншим. А, як, який її склад? Тобто спочатку, я дивлюся, ви зробили, ви показали, з чого складається одяг, так? А потім вже регіональний цей поділ, де що носять.
Так. Так. Так.
Угу. А звідки ви все, всю цю неймовірну інформацію знайшли?
Ну, почала шукати Неля, а я долучилася, допомагала шукати інформацію, коли у неї були пробіли, книжки, колекції, музейні колекції.
Ну, враховуючи, що це, що це почалося все з бакалаврської роботи, Даниля, а де ви працювали, скажіть, будь ласка, де шука-, де копали цю інформацію?
Так.
Ну, загалом, як сама література про традиційне вбрання, так і інтернет, тобто все-все-все включалося під час роботи з цією книгою.
Нам дуже пощастило, зараз багато музеїв оцифровують свої колекції, і можна було
Так. Угу.
Угу, виставляють, і можна буквально там, да?
дивитися.
Да-да-да, також, наприклад, да, в Києві музей Гончара, також вони ж представляють свої колекції. Я якраз була на одній з виставки влітку двадцять третього року.
Так, і теж мене це надихнуло включити деякі костюми саме в цю дипломну роботу вже там на наступних сторінках.
Тобто тут все, по-перше, сто відсотків автентичне, а по-друге, сто відсотків історично достовірне, так?
Так, ну не, не вважаючи на те, що воно вдягнене на кошечків, на котиків <laughs> і
Так.
Оце ще окрема розмова.
намальоване.
Угу, так.
Да-да, максимально старалася так само я передати всі костюми, щоб, е, саме і всі ці узори, вони були, ну, такі самі, як і в оригіналі. Тобто,
Це була серйозна робота наша з Нелею. Я постійно до всього чіплялася і казала, що так бути не може, а так
да, да, да.
Ух ти.
якраз бути може. Це, це...
Да, да, конс-, консультувалася постійно, так.
Ми працювали вдвох.
Це мається на увазі, коли вже Неля вимальовувала весь цей одяг?
Так.
Угу. Ух, як, як цікаво, слухайте.
Да, да, да.
Е, е, пані Ганна згадала про котиків. Тут дійсно, тут всі ці е, строї, вся, весь одяг і чоловічий, і жіночий, він не на е, людях, а на котиках. От ви можете бачити, е, я ще перегорну сторінку. От, сподіваюсь, сподіваюсь, вийде. Ну і, власне, навіть, ой, на обкладинці також така от кішечка українська. Чому, чому обрали а, саме котиків?
Питання до Нелі.
Нелі, будь ласка.
Так, це знову ж таки, да, я.
Ваша ідея знов таки. Угу.
А, ну, це загалом це мій особистий такий, е, якби підхід, спосіб, е, зробити головних персонажів котів, тому що саме коти, вони якось більше виражають емоції, е, через такий анімалістичний стиль мені так більше пасує такий стиль.
Угу.
І, е, також мені хотілося малювати, е, саме котів, тому що у мене, знаєте, такий є спогад ще про радянські малюнки, такі старі, про український стрій, і там зображалися саме люди, і тому хотілося якось від цього відійти і зобразити саме котів. Ну і також хотіла би сказати, що під час війни дуже багато людей зневірилося, можна так сказати, в лю-, в людях і в людяності, і, е, ну, якось, е, я так помітила, що люди почали більше тягнутися до тварин в останній час, і навіть от кішки, це наразі таке навіть як спільне в асоціативному плані з військовими, наприклад, бо у військових навіть є жарт такий, що не треба купляти кота, е, там видаються вже на бойових кожному по коту.
Угу.
Тому
Ну і взагалі наших військових кітиками називають, так що тут, да, є.
так, так.
Угу. Я якраз про це і подумав. А скільки працювали над цією книжкою, Нелі і Ганно? До вас обох питання.
Загалом більше року.
Більше?
Да, більше року.
Угу.
Угу. Включаючи також з роботою бакалаврською дипломною.
Ага, і, і це також зраховується.
Ну, я почала писати текст приблизно на початку, всередині жовтня минулого року, а до того була вже робота, коли збиралися строї, і Нелі малювала, малювала дуже багато, я намагалася їй допомогти з інформацією, так що дійсно більше року.
А тут...
Але ми задоволені, правда, Нелю?
О, оце, оце між іншим, ну і я та і в е, видавництві задоволені, інакше б, мабуть, якось запропонували щось в іншому якомусь вигляді її зробити.
Я сподіваюся, так.
<laughs> Якщо взялися, да. А щодо тексту, знов-таки, я сказав, що спочатку книжка розпочинається, власне, з опису одягу, що це таке, от сорочка, пояс, вінок, очіпок, намітка, кожух і так далі. І поруч зліва такі малюнки, де на котиках, як ми сказали, да, одяг, ну і плюс текст підписано, що, власне, це таке, так?
Це комікси, маленькі замальовочки про наші традиції.
Угу.
Де, як, коли використовувався одяг.
Тобто книжка і не просто для того, щоб роздивлятися, а ще й читати, і дійсно дізнаватися. І плюс, плюс ще і словником ви завершили її.
Так.
Угу. Але це не повторення, я дивлюся, да, того, що на початку було? Ви трішки по-іншому.
Звісно, інші, так. Це Неліна заслуга, вона просто неймовірно намалювала все. Я Нелю не, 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 не забуваю повторювати, дякую, це крута робота, і я в захваті від неї.
Так.
Здорово.
Я теж дуже дякую пані Ганні, бо вона, ну, саме вона працювала з текстами, і вона змогла це все, е, ближче до дітей, цей текст написати.
Це було жахливо важко, це було просто кошмарно важко.
Да.
Після досвіду, великого досвіду лекцій для дорослих, писати для
Мгм.
Ага.
дітей,
Умовно кажучи, в лапках спроститися, так? Умо... Дуже умовно.
скоріше ні. Скоріше довелося навпаки поглиблюватися і ускладнюватися.
Угу.
Навчитися думати не так, не штампами, як я звикла, а знайти інші слова, більш яскраві.
Угу. Щоб зацікавити не тільки малюнками, так, я так розумію?
Ну, звісно.
Угу.
Книжку треба читати, це ж книжка.
Так, так, так. Хоча, знов-таки, я повторюся, вона неймовірно цікава і для дорослих. Ну, принаймні, знаєте, як перший такий крок для того, щоб дізнатися, що, власне, є українським одягом, де, як носили, чому, а потім вже далі дійсно заглиблюватися, йти і так далі, і так далі. А от у мене, до речі, питання, а де б ви за допомогою чого ви б рекомендували е, знайомитися, будемо так казати, з українським одягом от після цієї книжки?
Mm.
Куди йти, де, де шукати і що шукати?
Ну, якщо дорослий, то, можливо, варто брати інші книжки, відвідувати музеї, ходити по вулицях, тому що ми зараз, ну, з музеями зараз, звісно, дуже важко.
Бага... Ну, з музеями.
Ходити по вулицях, тому що зараз я зустрічаю багато людей в народному одязі.
Е, можна дивитися різні колекціонерські групи в Фейсбуці, можна дивитися на Вайоліті і вже бачити народний одяг в його деталях. І навіть інколи можна його купити. Правда, наголошую, не варто його носити, тому що старий одяг – це все ж таки річ, яка має зберігатися і досліджуватися, але не знищуватися.
Угу. Угу. Важливе зауваження, до речі, ми з вами колись говорили про це, коли програма була про вишивані сорочки.
Угу. Слобожанську сорочку, так.
Так, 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 да. А є таке, носити постійно не варто дійсно, хоча я знаю інколи колекціонери і дослідники дозволяють собі надягати, але то буває, ну, буквально раз там або два на рік.
Ну, це буває для того, щоб провести лекцію, щоб показати, як воно носилося, щоб, як воно виглядало на тілі, як воно країлося.
Угу. Угу.
Але е, зазвичай це вдягається на одяг, щоб не нанести шкоду старовини, старовинній речі.
Угу. А я, знаєте, я ось про що подумав, що дуже цінну інформацію, багато інформації дають картини художників того часу, і вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століття, коли, які писали якісь побутові, жанрові сценки, та й не тільки портрети також.
Так, так.
От це, ну, просто фантастичний такий посібник, я б сказав.
Зараз серед вишивальниць дуже популярна ідея, просто беруть старі картини з українським одягом, з українськими сюжетами і відшивають ті сорочки, той одяг.
Угу.
Це неймовірно.
Ох, нічого собі, ну це ж потрібно знайти таку картину, де, по-перше,
М.
художник змалював не на віддалений десь, да, і, і плюс...
Ну, додається фантазія, не можна.
А, а як, слухайте, а як же, а, а фу, от цікавий, між іншим, момент, наскільки сумісні фантазія з історичною достовірністю, так би мовити?
І дослідження. Ну, якщо ми знаємо, що сорочка, наприклад, зі Слобожанщини, однозначно ми там не будемо очікувати вишивку бісером і лелітками, тобто ми приблизно вже знаємо, яка, які техніки вишивці там ми зустрінемо.
Угу. Угу.
І доволі приблизно робиться, але наші ж права не, не, не повторювали музейні речі, не штампували їх, як на ксероксі. Вони додавали свою фантазію і вони робили щось своє, кожна робила щось своє. І вважалося, що важливо не повторити стару річ, а зробити свою річ. Тому, якщо ми робимо річ, репліку старої і додаємо свою фантазію, це абсолютно нормально в наших традиціях.
Ага. Цікаво. А я, знаєте, я був, чесно кажучи, впевнений, що е, якось е, випр-, виправ-, випрацювався, будемо так казати, дійшов від предків далеких ще якийсь, якийсь стандарт, канон, да, як ви кажете.
Ні, це не канон. Ні, ні, це ні.
Ні, такого не було. Ух ти! Ого!
Важлива, кожна людина важлива, важлива особистість. Я розмовляла е, з моєю вчителькою вишивки, е, з Тетяною Чорною, і вона розказувала про свою бабусю, яка її навчила вишивати, що хоч гілочку, хоч квіточку, але зроби свою, не повторюй, додай своє, будь унікальна.
Угу. Угу. Ну, тобто, я так розумію, все одно є якийсь основний тип, скажімо так, да, характер, за яким ми а, розуміємо, що це одяг із Слобожанщини, більше того, там з такої-то частини, да, це з Полтавщини, це з Полісся і так далі.
Так, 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 так.
Але все одно кожен щось своє.
Не варто повторювати.
Да, да.
Традиція – це не, не поклоніння попелу, це зберігання і підтримання вогню.
Ох, як цікаво. Угу. Ой, як здорово, слухайте. А скажіть, будь ласка, от знов-таки, ну дуже багато різновидів, екземплярів цього, цього одягу з районів, з місцевості конкретних. А тут вам довелося, ну, щоб не робити це такі багатотомники і цеглини, що називається, вам довелося все одно обирати. Ну, от Запорізька область, наприклад, Вільнянський район, да, і перегортаємо Одещина, Кодимський район, та, Таврія і, і так далі.
Звісно, доберуся.
Тобто по, по одній, як ви це обирали?
Ну, намагалися, я думаю, що це скоріше питання до Нелі.
Нелі, будь ласка.
Е, Так, е, загалом обиралася через те, що були такі взірці, наприклад, е, в інтернеті саме е, я знаходила, і потім я комбінувала і вже консультувалася з пані Ганною.
Ну, Неля намагалася знайти яскраві зразки,
Угу.
Так, так.
дуже яскраві, дуже красиві. Зрозуміло, що не те, що все, а навіть багато ми зробити не можемо, тому що українська культура надзвичайно різноманітна.
Да.
Неля намагалася знайти найцікавіше і часто питала, де можна ще от знайти там до цієї сорочки, яка буде сорочки, яка буде керсетка, наприклад. Я вже не згадаю, точно це було <laughs> більше ніж рік тому.
Так, от,
Ну так, так, так.
наприклад, от при Азові у нас було це також Запорізька область, Мелітопольський район. Е, Я вже також е, з етнологинею теж іншою консультувалася, і вона мені саме з музею вже фотографувала, наприк- наприклад, сорочку.
Ага.
І, е, ну, тобто вона також консультувала мені вже з таких готових е, зраз- зразків.
От, до речі, от, до речі, про Азов я зараз якраз показую. Воно саме. Угу.
І саме степу дуже мало костюмів, звичайно, зберіглося, і там дуже важко щось обирати. На жаль, історично так склалося.
Але ви справилися чудово. І мені дуже подобається, що у нас тут є ще Крим.
Так, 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 так.
Так.
Я, до речі, да, звернув також увагу. Ось. Ось він. Але це не кримсько-татарський одяг, це саме український.
Ні, це український.
Угу.
Це ж український одяг.
Де знайшли?
Нелю, скажіть, будь ласка.
Е, Також, е, якщо не помиляюся, е, на сайті «Скриня», якось так і називався тоді, е, там, де представлені е, також образці, то-
Угу.
М.
образці, тому я звернулася туди. Ну і саме, знаєте, ну, звичайно, я дуже поважаю е, кримських татар, і навіть знаю, що Крим правильно Крим казати, як вони самі кажуть. Е, і, ну, але хотілося саме включити український костюм, бо українці також проживали на цій території, і Ну, і саме книга у нас саме розповідає про український, так, про український одяг.
Ну, про український власний одяг, так, само собою.
Але ми кримських татар також поважаємо і
Без сумнівів.
І, можливо, наступна книга.
плануємо писанину. Да, да. І можливо, можливо, ще додамо.
Чи ви готові, Нелю?
О, я, я бачу, що тут народжується, може, навіть нова, нова книжка. Готові далі отак от зануритися в працю, Нелю?
Так, так.
Чудово, прекрасно. Ну, тобто, слухайте, тоді давайте так, якщо, ні, неправильно я сказав, коли вийде наступна книга, то ми будемо принаймні втрьох знати, звідки вона почалася.
Тоді в'йо.
<laughs> Із студії «Радіо Накипіло».
Добре. Будемо все фіксувати.
Так, так, так. Ну, ми вже зафіксували, навіть на відео. Слухайте, ну і останнє питання. Книжка називається «Український традиційний LOOK». Чому лук? Ну чому лук? Хто відповість?
Це, це більше для, до мене.
Давайте.
Це назва була вже придумана якраз, знову ж таки, під час роботи над дипломною роботою. Тобто, ну, це було узгоджено з куратором академії, тобто ми разом працювали і, ну, я знаю, що дуже багато людей не подобається ця назва з приводу луку, але хотілося, знаєте, більше осучаснити назву, бути більше для молодої аудиторії, бо ми з нею працюємо, якраз ця книга, вона, ну, для дітей, підлітків, тако для молодої аудиторії більше.
Угу.
І е, також дуже багато було назв вже існуючих виданих видань, наприклад, українські традиційне там стрій або вбрання, тобто таке схожі назви е, ще через це.
Угу. Зрозумів, зрозумів, дякую. І, слухайте, не останнє насправді питання. Я, боже мой, я ледь не, не пропустив, і це я потім би докоряв собі, не знаю, скільки ще. А це ж, я ж казав на початку, що це не проста книжка, більше того, авторки її представляють як унікальна. Ну, те, що тут, а, як, як от правильно називається це, коли можна підняти малюнки, забув. Ну, книжки розгортки вони колись називалися, я не знаю, чи а, правильно це, це зараз, але не тільки цим вона цікава. Вона з доданою реальністю. От тут навіть написано, є такий значочок телефону, і а, на кожній, я так розумію, ні, не на кожній, на кожній, да? На кожній сторінці, на кожній сторінці він є, це, цей значочок такий, а це значить що?
На кожній сторінці.
Що можна навести, да? І, і що побачити?
Нелю.
Знову, да.
Побачити так, анімоване зображення.
Те ж саме.
Це, це можна побачити завдяки додатку Artivive, який можна скачати, ну, в принципі, з Play Market або з App Store, якщо для айфонів.
Угу.
Так, ну і Ну, ця анімація, вона показує е, саме конкретно кожен одяг, наприклад, сорочку.
Ох.
Тобто у нас, наприклад, є якісь кафтани, які покривають цю сорочку, і там не видно, який був орнамент, а завдяки анімації можна це все більше якось побачити і вивчити, так скажемо,
В якому порядку все вдягалося.
Вздо.
кожен елемент.
А анімацію також ви, Нелю, робили?
Да, також я.
Ох, нічого собі, слухайте.
Вона неймовірна.
Да, це, це
То
Дякую вам, Нелю, це круто.
було дуже кропітка довга робота.
просто дійсно неймовірно.
Це, це була моя перша анімація, бо я не, не аніматор, я в Харківській державній академії вчуся, ну і досі на книжкового ілюстратора, тому це була така моя перша спроба в анімації.
Ну, тут, скоріш за все, ми не зможемо, я так розумію, показати нашим глядачам. Ну, це вже, це вже якщо книжка потрапить до рук, ви подивитеся. Я сподіваюся, ми... У вас, напевне, пані Ганно, є цей... Немає?
Ні, нема, нема.
Немає. Ох, ти нічого собі. Доведеться...
На жаль, у мене помінявся телефон.
Ага, довед...
Травматично.
Зро... Буває таке, доведеться, мабуть, скачувати. А, ну що ж, я дуже вдячний авторкам цієї неймовірної, чудової книжки «Український традиційний LOOK» про те, що носили українці в різних регіонах нашої неймовірної країни. Це для мене це такий перший дійсно крок для того, щоб заглинутися в вивчення історії взагалі костюму українського, щоб захопитися, зацікавитися ним. І я радий, що змогли поговорити нарешті з авторками Неллі Шарабаровою, художницею-ілюстраторкою, яка і придумала, я так розумію, власне, цю книжку, і колекціонеркою, дослідницею українського національного строю, засновницею етнографічної майстерні «Вільна птаха Горобчик» Ганною Барановою.
Так.
Дякую вам щиро. Дякую всім, хто нас слухав і дивився, і слухає, і дивиться. Ви все правильно робите. Прощаємося до понеділка. Нагадаю, що зранку понеділка о десятій, о традиційній годині ви почуєте нашого колегу Володю Носкова. О другій регулярно щодня до вас приходитиме по буднях, звісно, Кирило Лукаш. Ну, а моя година ось ця вечірня. Почуємося. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!